Повноважень секретаря про звільнення з посади секретаря міської ради. Ну, безумовно. Шановні депутати, ну, у нас є пропозиція Деркач Оксани Антонівни голосувати окремо. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб зняти з балансу, демонтувати постамент та зняти з балансу постамент разом із пам'ятником Володимиру Іллічу Ульянову Леніну, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення приймається одноголосно. Ставлю на голосування. Один утримався. Утрималась чи проти? Одна утрималась. Запишіть, будь ласка. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити заяву секретаря міської ради Деркач Оксани Антонівни про звільнення з займаної посади? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Утрималась одна. Утримались двоє. Рішення приймається. Шановні депутати, шановні запрошені, сесію Полтавської міської ради, позачергову сесію, оголошую закритою.